Батько-служитель це той, хто навіть якщо відпускає, то так, щоб туди захотілося прийти. Якщо навіть людина не права 100%, якщо навіть вона впала, якщо навіть вона згрішила, якщо вона навіть саме остання, то справжній служитель просто виконує технічно. Ага, ти так зробив, все. Старший брат, він зовсім по-другому робить. А от батько, він так відпускає, так робить, що навіть людина, яка згрішила, явно згрішила. Тому що батько охарактеризував його, він був мертвий. То людина кожна повинна знати, вона туди може вернутися. Як би було добре, якби в церквах, яка б людина не була, чи вона згрішила, чи вона заблукала, чи вона відкрила нову церкву, чи вона знайшла собі нове служіння, вона повинна знати, вернутися можна, бо там служитель – батько.